Якщо в сенсі прям оповідання письменницького, творчого, то це мій дебют, мабуть. А Фейсбук і прочі соцмережі була проба пера. А зараз бачите, що журі професійне дало високу оцінку моєму щоденнику. Мені дуже приємно. Ну, це таке питання непросте. Взагалі-то він ще пишеться, як ви розумієте, що ці події всі ще в Україні тривають, але я його не публікую зараз нових сторінок через те, що поки що не відчуваю, щоб ці сторінки були дуже дотичні до життя інших людей. Тобто я зараз, напевно, дуже погрузився в роботу, багато зараз, на жаль, праці, і не можу поки цим ділитися. Я думаю, що пройде якийсь час, і я тоді зможу опублікувати наступну частину. Ну, дивіться, що до щоденника, то зараз я хочу трошки його оформити, те, що вже опубліковано, декілька частин, і, можливо, дійсно підійду до питання друку особистої книжки. Ну, умовно кажучи, є перша частина, до речі, вона зараз опублікована, уривки з неї в українському щоденнику. Є друга частина, ну, умовно, є третя частина, яка ще триває, і саме це треба і оформити. Якийсь кінець логічний має бути у кожної частини. Да, буває, я через це, ну, в тому числі і перестав публікувати, бо те, що зараз для мене дуже актуально, я боюсь, що не буде сприйнято людьми. В силу різних причин, не тільки через те, що там кров або такі важкі поранення, а просто не всі люди готові до того, що я їм хотів би сказати. Я хотів би сказати, що не варто дивитися на війну як якесь кіно з екранів своїх телефонів або телевізорів, а треба долучитися особисто. Бо по-іншому у нас не вийде те, чого ми всі прагнемо. Освободити наші місця, звільнити і дати бій цьому агресору. З людьми, да, поєднує, з людьми, на жаль, по більшості ті, хто виїхав з Бердянська, з тими, хто там залишається, майже не підтримує жодного зв'язку. Да, зі своїм домом і з містом як таковим поки трохи я розпрощався. Якщо нам вдасться, я впевнений, що вдасться його звільнити, це питання тільки часу, це буде дуже приємно.
Я всім хочу сказати, не тільки бердянцям в окупації, всім людям, що треба чинити спротив, треба активно долучатися до нашої перемоги спільної, що чекати просто так вже нічого не отримаєш. Треба або воювати, або присвятити себе повністю роботі на нашу перемогу.